Добрий день, шановне панство. Початок жовтня, 1 жовтня. І хочу розказати про те, чим я годую на початок жовтня нутрій. Основний корм, як завжди, у мене гранула. В кого каша, як виходить. Ось тут збоку лежать кухонні відходи. З вечора не з'їли кукурудзу, на вечір даю зелені стебла кукурудзи. Кукурудзу посадив після викопаної ранньої картоплі. Ну і вітер трохи її повалив, але на даний момент є кукурудза з соковитих кормів. З соковитих кормів стебла топінамбуру даю періодично. Ну, ще зелена трава є. І так я стараюся чергувати. Ага, крім того, дивіться, листя, як є, то листя капусти. Почав вже різати потрошки буряк. І листя буряка також буду давати, даю нутріям. Я вчора перший раз листя буряка дав. Далі. З соковитих, ага, і ось гарбузи, не гарбузи, а кабачки. Гарбузів того року не було. І от стебла, зелені стебла кабачків також даю нутріям. Даю потрошки, даю трошки для того, щоб нутрії гарно все їли. Я їм даю там пару стебел. Ось там, дивіться, бачите, з вечора з кабачків є кусок кабачків. То вже листя вони з'їли, той стовбур, чи як то назвати. То я вже їм тим не буду давати. Буду там, де хто не з'їв, то тому буду давати кабачки. Тут вони, дивіться, листя кукурудзи собі стелять. І, в принципі, гарно з'їли, бачу, жінка на роботі був вночі, то гарно з'їли листя кормового буряка. Ну, як гарно. Як багато не дати різного потрошки, то вони собі виберуть, що схочуть, трошки оставлять. Якщо багато їм накидати, то, звичайно, вони то все можуть притовкти. А в кращому випадку вони на купці тримають, то не притопчують. А бачите, як ходять і збоку від стінки зробили прохід, а кукурудза, стебло кукурудзи є, вони його не притопчують. Тобто вони його потім з'їдять. А то, що вони вже притоптали, я думаю, як вони їсти не будуть, будуть їсти лише в тому випадку, коли будуть дуже голодні.
Далі соковиті корми. З соковитих кормів я для кітних самочок даю трошки моркви. Так, зараз ще піду яблук, там яблуко є, бачите, яблуко закінчилося. Треба збирати. І яблука даю. Ну і, в принципі, вода тут є. Збоку ось вода, поїлочка. І нутрії собі так живуть. Тут прийдеться мені ще почистити. Руки не доходять, бо інші роботи є. От. І помаленьку, в принципі, до зими готовий. Лише на городі остався кормовий буряк. Ну і почистити город. Почистити город і ще й того. Його треба перефрезерувати, бо на зиму бажано його перефрезерувати, щоб він був трохи чистіший. Оркою я не займаюся города, я просто його фрезерую з осені і весною. Дальше. Ну і все.